Як перезаписати фото в товарах? Якщо вам потрібно не повністю перезавантажувати фото товарів, а тільки, наприклад, замінити їх порядок, недостатньо просто імпортувати нові дані. Потрібно спочатку імпортувати товару нове фото, щоб видалити попереднє зображення, а потім додати коректні зображення в необхідному порядку. Тож спочатку експортуйте товари, в яких плануються зміни у форматі Excel розширений. На сайті через будь-яке текстове поле, наприклад, опис товару, завантажте нейтральне зображення, яке буде використовуватись в ролі тимчасової заглушки. Це може бути ваше лого. Скопіюйте посилання на зображення, що завантажили. Проставте скопійоване посилання в таблицю для всіх товарів, в яких необхідно перезаписати фото у відповідні стовпці. Збережіть таблицю. Важливо! Стовпець фото – це зображення, які будуть демонструватись тільки для цієї модифікації. А стовпець галерея – це зображення, які будуть відображатись для кожної модифікації цього товару. Для перезапису фото вам достатньо залишити у файлі тільки артикули та стовпець з посиланням на фото. Всі інші стовпці можна видалити. Далі імпортуйте таблицю. На сторінці попереднього перегляду імпорту параметри будуть співставлено автоматично, окрім фото та галереї. Їх потрібно зіставляти вручну. Для фото оберіть дію «Перезаписати». Натискаємо на кнопку «Імпортувати» і чекаємо завершення процесу. Тепер ви можете завантажити фото в коректному порядку зручним для вас способом.